Ми мали вчора по місту Богодухову і фактично його околицях масований ракетний обстріл, 6 ракет. Наразі тип ракет ще встановлюється, на місці працюють відповідні спеціальні підрозділи. Ліквідовуємо наслідки. Велика кількість, кілька десятків житлових будинків майже зруйновано. Ще кілька десятків залишилося без вікон. Так, дійсно маємо 7 людей, які фактично постраждали внаслідок такої атаки. Ну і далі на північ, Золочівський напрямок, так само під вогнем ворожим. По Липецькому напрямку так само йдуть і відповідні бойові зіткнення, і ворог обстрілює прикордоння. Крім того, по Вовчанському напрямку так само. І по Куп'янському напрямку ворог не припиняє своїх штурмових атак, більше 10 їх фактично було, тому він не зменшує свій тиск, хоча успіху немає, і при кожній атаці втрачає велику кількість своїх, відповідно, своєї живої сили і своєї, відповідно, броньованої, тобто військової техніки. Так само обстріли маються і по Ізюмському району, Борівський напрямок. Тому, хоча і загальну кількість випущених керованих авіабомб по області ми фіксуємо, що вона зменшилась, однак все одно маємо постійні там обстріли, маємо постійну повітряну тривогу і, на жаль, вона абсолютно реальна, тому ми просимо людей по максимуму залишатися у безпечних місцях.
Пане Олеже, від учора у двох громадах Харківської області посилили комендантську годину. Розкажіть про це детальніше. Яких громад це стосується і як довго триватиме це обмеження?
Так, дійсно, коли ми говорили про дві громади, це було лише початок. Насправді це 5 районів, 201 населений пункт. Будемо посилювати комендантську годину. Це фактично було розглянуто на рішення Ради оборони там області. Значить, це, як я зазначив, 5 районів, там це, відповідно, Богодухівський, Харківський, відповідно, Куп'янський, Ізюмський райони. Значить, і, значить, відповідно, тривати буде комендантська година 17:00, відповідно, поточної доби до 9 ранку наступної доби. Значить, такі заходи, вони покликані, перш за все, безпековою ситуацією. Це так само покликано активізації там протидії диверсійно-розвідувальним групам, тому що постійно фіксуємо по саме прикордонню. Ну і, звичайно, коли наші працюють спецслужби, вони так само мають діяти у комфортних для них умовах, і саме на це покликана ця комендантська година. Поряд із цим ми так само пропонуємо людям евакуйовуватися з цих населених пунктів, тому що вони фактично перебувають під постійними там обстрілами. Ці населені пункти – це або самісіньке прикордоння, або місто Куп'янськ, який перебуває постійно під обстрілами і артилерії, і FPV, і реактивних систем залпового вогню, і, звичайно, керованими авіабомбами ворог його постійно обстрілює.
А розкажіть детальніше, як триває евакуація населення? Скільки ще от залишається сімей з дітьми в потенційно небезпечних місцях?
Ну, ми займалися евакуацією людей з Чугуївського району, це Вовчанський напрямок, це Харківський район, це Липецький напрямок. Значить, і саме в цих населених, тобто пунктах, ми і посилюємо комендантську годину. Значить, всього ми вивезли біля 14 тисяч людей, з них більше тисячі – це були діти зі своїми сім'ями. Ну і надалі маємо проводити ще там евакуацію, маємо вивезти ще біля 70 сімей з дітьми. Ну, але, однак, фактично проводимо там розшукові заходи щодо встановлення їх місця знаходження, тому що подекуди люди змінюють просто, тобто будинки житлові, де вони перебувають в одному населеному пункту, хоча заради своєї, перш за все, безпеки, безпеки своїх дітей, вони б, відповідно мали б евакуюватися, тим більше, що оголошена саме примусова евакуація з цих населених пунктів.